Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам все про зміни в строках давності. Обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими можуть люди стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про повернення довоєнних норм про строки давності в судах. Якщо точніше, то просто прибрали ту зміну, яку вносили до цього раніше. Для кого це може бути важливо? Тим, хто може або мусить зараз чи пізніше, при цьому за теперішній період, стикнутися з будь-яким судом. Наведу приклади. Наприклад, хтось надумає строки щодо спадщини відновити. Буквально в минулому місяці я писала, що є варіант спиратися на введення воєнного стану як додатковий аргумент. Тепер такої можливості не буде, і чим далі, тим менше значення матиме взагалі цей аргумент. Або якщо хтось може вирішити через 4 чи 5 років після розлучення розподілом майна зайнятися. Процедура відновлення строків існувала взагалі і до цього. Вони не зовсім від розлучення рахуються, але коли саме від розлучення, то це прямо, просто, без зайвих ускладнень та зайвих витрат. Всі, хто хотів або повинен був стягувати борги, також це і стосується. Наприклад, ОСББ із власників квартир, комунальщики, юрособи, ФОПи зі своїх боржників. Раніше знали, що можна посилатися на зупинення строків та рахувати побільше стягнення. Тепер поступово це відходитиме. Звісно, не одразу, бо загальний строк давності 3 роки. І раніше суди лояльніше ставилися взагалі до цього питання в усіх процесах. Зараз, можливо, почнуть суворіше ставитися. Отже, тепер з перехідних положень Цивільного кодексу виключили ту норму, що під час дії воєнного стану перебіг позовної давності зупиняється на строк дії такого стану. Закон недавно прийняли, після підписів він набере силу і обмеження строку для звернення до судів повернуться. Цю норму прийняли, до речі, далеко не на початку війни, а в січні 2024 року. Але вже в травні внесли проект на її скасування. Оце його рік мусолили і потім прийняли. Суть звели до простого, що оскільки суди в Україні працюють, то правосуддя здійснюється, а отже, штучно обмежувати громадян у захисті прав не є логічним та не є правомірним. Щодо таких випадків, як, наприклад, служба в ЗСУ та зупинення розгляду справ за цими підставами, то ця норма діяла і до повномасштабки, і до 2024 року, і ці роки діє, і діятиме далі. Це право визначається зовсім іншою статтею, його ніхто не міняв, воно діє дуже давно. Який можна з цього зробити висновок?
Глобально сама новина та ситуація не міняє законодавство в цілому. Право на звернення до суду ніхто не відміняє, воно на місці. Скоріше навпаки, якщо є така необхідність, то бажано з нею не зволікати та не сподіватися, що строк так легко відновлять. Тому, кому питання для судів є актуальними, якщо це не важливо, то нічого для вас не зміниться. Якщо завтра щось поміняється і це питання стане важливим, то бажано просто знати цей момент про позовну давність. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку «Підписатися» і кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!